Потужна сила енергій нескінченності у світі неіснуючої реальності. Благословляємо вас. Допомагають вилупитися із шкаралупи. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу. Сьогодні ми говоримо про енергії порталу трьох вісімок із його піком восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. До мене у ченнелінг про цей портал прийшли поговорити архангели Михаїл і Гавриїл. Паралельно інформацію про енергії цього порталу, зокрема для України, на картах Таро дивилася таролог Linda. Спершу ознайомимо вас із інформацією від Лінди, а після неї подамо вам мою розмову із архангелами.
Вітаю! Портал Лева, восьме нуль восьме показує по енергіям через карти Таро, що буде якась дія, яка нас може дуже налякати, або це знову вкиди і маніпуляції насчет ГЕС, все, що зв'язано з водою. Ну, більш показує, що це маніпуляції, що ми, як показують карти, за, ну, все робиться для того, щоб захищати, да, ці об'єкти. Потім буде якийсь підйом, як на фронті, як друге дихання. Воно у нас вже не друге, а невідомо яке, да, по рахунку, але, як так говориться, що знову як відродження якесь, як прийде якась сила, котра допоможе нашим воїнам. Вскриється якась брехня. Хтось може бути навіть тікати цей день. Якісь маніпуляції повскриваються. Для нас, для нас це уроки на вибір, в якому плані, да? Ми будемо продовжувати в цьому жити? Чи ми ж таки оберемо нарешті, яку ми, яке ми хочемо життя, яке хочемо бачити свою країну і, і не будемо дозволяти з нами таке робити, з нами, з країною.
Е, Перемога наша може бути як у народу України в тому, щоб ми перестали себе обманювати, дурити, обдурювати, перестали кидатися в крайнощі. Це як момент істини, день вибору е, ви де? Ви зі світлом чи ви з темрявою? Чи ви вірите в перемогу, що Україна була, є і буде, або ви продовжуєте розхитувати оці темні енергії, все пропало, розказують те, розказують все, в новинах те, в новинах все. От прямо от нас поставлять, поставлять перед таким вибором. Або ми йдемо в мир, реально, да, в розширення, в можливості, да, скоріше завершення, або ми от себе будемо цим якось пригнічувати, затримувати розвиток правильних подій. Да? Отут як е, такі порада така, що контролюйте свої думки, контролюйте, не робіть того, що не думайте так, те, що вас повергає в якийсь там хаос, в униння, в депресію. Відпустіть старі схеми, не вірте тому, що вам будуть розказувати все, що касається, стосується старих схем. Бо те, що працює, вони не міняють. І це буде іменно от такий урок для нас. Чи ми віримо в свою землю, чи ми любимо свою землю. І це не тільки наша земля Україна, це наша вся планета, бо мені показують, що наша планета зараз возноситься, вона підвищує вібрації. А ми на ній, от ми люди, ми для планети Земля такі ж самі, як комахи, як оці насікомі, ну ми однакові для Землі. І відношення до нас буде таке ж, якщо ми в низьких вібраціях, Земля і від нас очиститься. Вона скине нас з себе. Неважливо, в якої кількості. І тут призив такий через інформаційний поток карт Таро, що е, держіть рівновагу, будьте справедливі, будьте чесні, чесні, бо наш урок на те, щоб ми е, припинили сподіватися на допомогу зовні, а щоб ми взяли на себе відповідальність і зрозуміли нарешті, що тільки нам нужна наше життя, наша свобода, наша земля. І тільки ми можемо самі собі зарадити. І не треба слухати, що нам розказують, як ми без допомоги чиєїсь не, не подолаємо це зло. Ми можемо це робити і зможемо. Важливо, щоб перестали собі брехати. Прям карта правосуддя, от якраз вісімка кармічна, вона випадає на цей портал. Що хтось буде проходити свої кармічні уроки для того, щоб перевести нас на більш високий рівень розвитку, на новий щабель.
Посилання на канал Лінди знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах ви навчитеся взаємодіяти з божественними енергіями для зцілення від низьких вібрацій себе і свого життя, для зміни свого життя на краще. Послання передає Архангел Михаїл. Надсилайте нам звісточки у кожну мить, коли потребуєте. Ми допомагаємо вам у взаємодії з енергіями. Ми допомагаємо вам налаштовувати енергії на благодатні потоки у вашому житті, на потоки захисту, потоки зцілення, на благословенне розв'язання ваших земних питань як найкращими способами. Усі, хто з нами взаємодіє, постійно знають, як це працює. Архангеле Михаїле, будь зі мною праворуч, ліворуч, попереду, позаду, зверху, знизу і в мені кожну секунду мого життя. Архангеле Гавриїле, допомагай мені у реалізації моїх талантів. Оце є основні звертання. Я, Архангел Михаїл, завжди з вами у ваших захистах, це ви добре знаєте. Можете викликати мене також для зцілень і для допомоги у якнайкращому розв'язанні непередбачуваних ситуацій, продовжує Архангел Гавриїл. Для захистів можете викликати також і мене, для енергетичного очищення ваших тіл і для розкриття ваших талантів, ваших здібностей. Ви знаєте, що талановита душа – це душа вищого рівня розвитку. Дуже вам дякую, дорогі Архангели Михаїле і Гавриїле, за те, що нагадали нашим слухачам, у яких життєвих моментах до вас необхідно звертатися. А тепер давайте поговоримо про енергію того порталу, у якому ми вже перебуваємо, порталу Воріт Лева, порталу, у якому ми вже живемо і який ще не закінчиться у час його піку восьмого серпня, у дату трьох вісімок. Відповідає Архангел Гавриїл. Дата трьох вісімок. Нескінченність у кубі. Як би ви собі це потрактували? Цьогорічний портал Лева проходить під знаком трьох вісімок. Чи пам'ятаєш ти енергії минулорічного порталу Воріт Лева?
Я не пам'ятаю, Архангела Гавриїле, що саме відбувалося того дня, але пам'ятаю, що до мене енергії порталу Воріт Лева саме піку були не особливо привітними. Але ж тоді було лише дві вісімки, а зараз ми наближаємося до порталу трьох вісімок. Чого чекати нам зараз? Енергії трьох вісімок – це потужна сила енергії нескінченності, яка чистить усіх і усе, чого торкається. І ці чистки можуть відбуватися по-різному. Ці чистки можуть відбуватися як у єднанні з енергіями природних стихій, так і в єднанні з енергіями вашого фізичного, емоційного, ментального, астрального тіл. Що саме? Яким є результат єднання енергій у таких чистках, прогнозувати для кожного індивідуально неможливо. Відбувається вирівнювання енергій і вібрацій Землі на відповідність енергіям і вібраціям Всесвіту. Ви усьому на Землі познаходили свої назви. Магнітні бурі. Ой-ой-ой. Спалахи на сонці. Ой-ой-ой. Архангел Михаїл сміється. Гавриїле, давай я продовжу. Так. Ой-ой-ой, і відразу біжите до своїх аптечок, до своїх медикаментів. Ой, у мене земля пливе під ногами. Ой, у мене головокружіння. Ой, у мене загострилися давні болі. І відразу хапаєтеся за аптечки з хімічними медикаментами. Магнітні бурі, сонячні спалахи. Інформація. Землі вдалося уникнути найбільшого сонячного спалаху. Ой, що б це було? На цьому моменті Архангел Михаїл гучно сміється над неусвідомленістю землян. Які ж ви налякані! Як же ж ви далеко знаходитеся від нас? У якому світі живете? У світі вигаданої, неіснуючої реальності. Створили в власні поняття, надали їм форм і вірите, що ото і є справжнім. Оті спалахи на сонці, магнітні бурі – це те, що вам у допомогу. Це ті хвилі космічних енергій, які допомагають вашій свідомості вилупитися із шкаралупи, як у тому курчаті з яйця, на сонце, до світла. Це оті енергії, які вас підіймають до світла, які вас підіймають у вищі виміри свідомості. А ви «ой-ой-ой, мені погано, знову ці сонячні спалахи, магнітні бурі, як же ж вони мені надокучають».
Реальність розшаровується, дуже чітко розшаровується. Про отих, хто не встиг на потяг, це ті, чия свідомість живе у рамках вибудованого вами земного світу. Велика частина ходить у храми і живе у нав'язуваних у храмах рамках. Прірва існує між тими, хто сів у потяг, і тими, хто на нього запізнився, як казав владика Сен-Жермен. Ті, хто запізнився, це ті, хто продовжує жити у реальності тривимірних форм, чиї очі і чия свідомість застелені глибокою пеленою. Вони будуть пожинати врожай власного бачення і власного сприйняття реальності. А ті, хто живе у єднанні з божественними енергіями не через проповідування у церквах, їхня свідомість по-іншому підготовлена до планетарних подій порталу трьох вісімок. Ми говоримо про цей портал, бо... Гавриїле, хочеш продовжити? Так. Ми говоримо про цей портал, бо він відкрився наприкінці липня і охоплює період тривалістю майже місяць. Він потужно змінює планетарні енергії. І ці енергії настільки будуть перевертати свідомість, психіку і фізичні стани кожного по-своєму, що на них неможливо не звернути увагу. Вони торкнуться кожного, торкаються кожного. Не все, що у часовий проміжок цього порталу відбувається і буде відбуватися, виходить із божественного джерела. Є у ньому і хаос. Хаос результату земних дій людства. Хаос енергій антилюбові. Беріть тряпочку, протирайте скельця і дивіться на світ, дивіться на все, що відбувається зараз у цьому порталі свідомо. Через світло Творця дивіться на все. Вчора у медитації ти бачила мене біля кришталевої кулі. Я дивився крізь неї на те, що відбувається на землі у цьому порталі. Для вас такою кришталевою кулею є ваша чиста свідомість, з'єднана із світлом вашої душі і силою вашого духа. Ми благословляємо вас на проходження цього порталу у чистій свідомості, у світлі вашої душі і у силі вашого духа.